Головний підсумок зустрічі міністрів оборони країн Альянсу та тридцять першого засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн» – це підтвердження того, що найважливіший напрямок роботи усіх структур НАТО сьогодні – це зусилля по припиненню війни в Україні, забезпечення подальшого справедливого тривалого миру та забезпечення того, щоб Україна продовжувала отримувати термінову військову допомогу, необхідну для захисту сьогодні та стримування агресії в майбутньому.
Міністри підтвердили, що ми збільшуємо інвестиції в оборону, посилюємо оборонне виробництво та посилюємо нашу підтримку України. Продовжуючи забезпечувати власну оборону, ми продовжуємо підтримувати Україну. Її безпека пов'язана з нашою. Це не просто слова, це відображається в підтримці, яку ми надаємо Україні. Завдяки фінансуванню від союзників ми забезпечуємо Україну критично важливим американським обладнанням через список пріоритетних потреб України або PURL. Це забезпечує Україну американською зброєю, яка є дійсно необхідна для захисту свого народу та утримання лінії фронту. Ми почали з шести союзників, які фінансували перші пакети PURL. А сьогодні ми почули від ще більшої кількості союзників про нові внески. Більше половини країн-членів НАТО вже підписали контракти, забезпечивши цей важливий потік підтримки для України. Ця та інша пряма військова підтримка України настільки життєво важлива для нашої безпеки, що враховується у цільовому показнику витрат НАТО на оборону. І ця підтримка буде продовжуватися.
За офіційною заявою учасників тридцять першого засідання контактної групи з питань оборони України в Брюсселі, при належному фінансуванні у дві тисячі двадцять шостому році Україна може виробити до десяти мільйонів дронів від малих F P V до ударних Deep Strike платформ. Міністр оборони України чітко окреслив пріоритети.
Thank you so much. Uh, thank you for this uh, high about PURL next year.
Серед них повна реалізація плану PURL, масштабне виробництво дронів та посилення далекобійних ударних можливостей.
Uh, so uh, the PURL is a unique project initiated by NATO.
Ініціатива PURL потребує постійної координації фінансування. Потреби на дві тисячі двадцять п'ятий рік оцінюють дванадцять-двадцять мільярдів доларів.
We continue to stand firmly by Ukraine.
Для своєчасних поставок і стабільності це ключовий ресурс, наголосив Денис Шмигаль.
Very, uh, I would say, so uh, let me uh, explain this. Is committed to peace, but we all understand Russia remains the greatest threat, not only to Ukraine, but also to all of Europe.
Перш за все, Україна повинна бути стійкою на полі бою, і ініціатива PURL є дуже потужним механізмом НАТО для підвищення обороноспроможності України.
That's why we have to act together.
Наш наступний пріоритет – українська оборонна промисловість.
We need to bold actions to increase pressure on Russia to stop this war.
У дві тисячі двадцять шостому році ми зможемо побудувати двадцять мільйонів F V P, I C R та інших дронів, якщо партнери нададуть необхідне фінансування.
First of all, Ukraine must be strong on the battlefield. The PURL initiative is a high-value NATO mechanism that converts allied support into tangible capabilities for Ukraine.
Дякуємо партнерам, що підтримують Україну. Ваша допомога військова, фінансова та політична – це запорука досягнення справедливого та довготривалого миру.